В Івано-Франківську одинадцятого березня двоє підлітків на замовлення російських спецслужб планували серію терактів у місті. Один із них загинув, іншому відірвало ноги. двадцять третього березня на Одещині стався вибух у будівлі поліції. Подію кваліфікували як теракт. Напередодні до будівлі зайшла жінка з пакетом, у якому, ймовірно, могла бути вибухівка. Унаслідок вибуху жінка загинула. У Тернополі чотирнадцятирічна школярка погодилася підірвати службовий автомобіль поліції через шантаж відвертими фото. Дівчину шантажував російський спецагент через Телеграм. Поліція Тернополя та працівники С Б У запобігли вчиненню теракту біля підрозділу поліції. Не є виключенням, що підриви у відділах поліції та підпали авто – це справа рук російських спецслужб, кажуть у Нацполіції. Найчастіше для терактів Р Ф вербує молодих осіб.
Ми не виключаємо, що це могли бути замовлення від спецслужб Росії. Як ви знаєте, вони проводять вербування українців, не тільки дорослих, а й дітей. Це є такою пасткою. Спецслужби вербують наших громадян задля вчинення таких злочинів і пропонують гроші, які потім не виплачують. А у результаті ці люди є мішенню, жертвами цих злочинів або мають невідворотне покарання – це позбавлення волі.
Вербування громадян здебільшого починається з простих завдань, як от сфотографувати будівлю, авто чи надати якісь координати. А далі у хід іде шантаж, наголошують поліцейські. Та все ж за здійснення злочинів українці, завербовані спецслужбами Р Ф, грошей здебільшого не отримують. Але на них чекає суд і реальний термін покарання.
Згодом вороги починають надавати більш складні завдання, наприклад, виготовити вибухівку, передати її чи занести на якусь конкретну локацію. А коли люди починають розуміти, що це є небезпечно, вони починають шантажувати громадян, що можуть передати цю інформацію до поліції, до С Б У, не тільки про них, але також про їх рідних. І тут люди повинні розуміти, ще раз наголошу, що у разі погодження на такі умови роботи, так скажемо, вони можуть бути ліквідовані, що і роблять спецслужби Росії, або невідворотно понести покарання навіть до довічного позбавлення волі.
За словами речниці Головного управління Національної поліції, надалі у відділках поліції України планують посилювати заходи безпеки для унеможливлення диверсій.
Посилене патрулювання території підрозділів поліції з метою виявлення підозрілих осіб, предметів, також посилена перевірка транспортних засобів, які перебувають біля відділів поліції. Окрім того, продовження інформування громадян щодо розпізнавання ознак терористичної діяльності, про що ми вже кажемо, про те, що там легкі гроші пропонують через соцмережі. Також Додаткові етапи перевірки осіб, наприклад, обговорення мети візиту до поліції перед тим, як увійти, ймовірно, використання найближчим часом ручних металодетекторів та по можливості і рамкових. Також, що сприятиме, це збільшення камер відеоспостереження не тільки у відділі поліції, але й поблизу.
Цільовою групою для організації терактів окупанти обирають саме підлітків та молодих людей, адже вони є однією з вразливих груп, які часто піддаються впливу, пояснюють фахівці.
Підривна діяльність Р Ф в Україні – це серйозна загроза, яка потребує комплексного підходу та постійної роз'яснювальної роботи, основними методами якої є розвиток навичок медіаграмотності та інформаційна гігієна. Я особисто вважаю, що курс медіаграмотності, який у вільному доступі на різних відкритих платформах, має пройти кожна доросла людина, не те що дитина, особливо в цей час. Розвиток критичного мислення, вміння аналізувати отриману інформацію, розрізняти факти від фейків, виявляти маніпуляції, різну пропаганду, вміння користуватися достовірними джерелами інформації є базовими софт-скілами сьогоднішньої молодої людини.
З метою попередження можливого залучення підлітків до підготовки та організації диверсій у закладах освіти краю офіцери освітньої безпеки систематично проводять роз'яснювальні бесіди.
Розпізнати вербувальника, що робити у випадку отримання сумнівних повідомлень та відповідальність за дії. Поліцейські служби освітньої безпеки активно працюють з учнями, щоб запобігти спробам спецслужбами Р Ф втягнути неповнолітніх у протиправну діяльність терористичного характеру. Основний акцент робиться на інформуванні, роз'ясненні реальних ризиків та навчанні дітей правильно діяти у небезпечних ситуаціях. Якщо діти знають про методи вербування та маніпуляції, вони будуть обережнішими в мережі, не піддадуться на провокації та не стануть жертвами терористів.
Під час уроків представники поліції пояснюють школярам про підступні пастки зловмисників в інтернет-мережі.
Поліцейські служби освітньої безпеки активно працюють з учнями, щоб запобігти спробам спецслужб Р Ф втягнути неповнолітніх у протиправну діяльність терористичного характеру.
Також наголошують на забороні розповсюдження конфіденційної інформації, визначеної режимом воєнного стану.
Основний Завдяки виховним бесідам у школярів формується критичне мислення. Учні вчаться аналізувати інформацію, не піддаватися на маніпуляції. Підлітки дізнаються, як розпізнати неправдиві меседжі та не ста-, та не стати жертвою ворожої агітації. Поліцейські пояснюють, як працює дезінформація, фейк, пропаганда. Основна мета – навчити дітей роз'яснювати. Основна мета – навчити дітей розпізнати небезпеку та правильно діяти у критичних ситуаціях.
Ворог підступний, знаходить важелі впливу на наших дітей і працює по різних регіонах держави. Тож фахівці радять батькам звертати увагу на зміни у поведінці дітей.
Вартує звернути увагу на підвищену тривожність, дратівливість, агресивність, можливо, навпаки, емоційну замкнутість, погіршення успішності, проблеми зі сном.
Можливо, якась участь в онлайн-спільнотах з деструктивним контентом. Головне, батькам потрібно вчити свою дитину критично мислити, оцінювати інформацію, яку вона отримує, ставити її під сумнів.
Молодим людям, у свою чергу, необхідно навчитися ставити під сумнів інформацію, яку вони споживають у соціальних мережах та месенджерах.
Діти, як вам сказати, з початку війни очі ходили і много. Ну, якщо все ж таки сталася така ситуація, коли дитину намагається затягнути в якусь діяльність, то не приховуйте цього. Спілкуйтеся з дорослими, розповідайте про все, що сталося батькам, вчителям, які в свою чергу звернуться у відповідний там відділ національної поліції. Не бійтеся просити про допомогу і будьте уважні до свого оточення.
Національна поліція разом зі Службою безпеки працюють у напрямку попередження диверсій та терактів на території України. Правоохоронці наголошують, що протидія ворожому впливу на дітей потребує комплексного підходу. До цього необхідно залучити педагогів, психологів та батьків. Р Ф веде широкомасштабну агресію проти України, застосовуючи всі можливі засоби для досягнення своєї мети – знищення української державності. Тож українцям варто не реагувати на інформаційні фейки спецслужб країни-агресора, берегти єдність та зберігати холодний розум.